Якщо ви бачите цю книгу у добірках романтичного чтива, не довіряйте цій підбірці. Це одна з найскладніших і найболючіших історій про насилля, яку я коли-небудь читала. двотисячний рік, п'ятнадцятирічна Ванесса стає обраницею свого вчителя з літератури. Йому сорок два роки. Він легко переконує Ванессу, що це справжнє почуття, справжнє кохання і що між ними справжній зв'язок, який ніхто в цьому світі не зрозуміє. Книга блискуче препарує реально існуюче явище, яке називається грумінг. Це не миттєвий напад насильника на жертву, а довготривала психологічна обробка дитини. У книзі видно, як маніпулятор створює ілюзію того, що дитина має вибір у той час, коли Ванесса насправді його не має. Також впродовж книги ми бачимо Ванесу через сімнадцять років. Вона вже доросла жінка, і вона досі захищає свого вчителя. Бо для неї визнати, що все, що було в її житті, це насилля, означає визнати, що всі її почуття, все, чому вона вірила, це було брехнею. Це книга не для розваги. Вона буде вас дратувати, вона буде вас обурювати, вона стане тим щепленням від ілюзій, яке так необхідно багатьом жінкам. Розкажіть, чи читали ви Ванесу і які у вас від неї враження.